Головне на ранок: 8 грудня вночі трьома ударними безпілотниками ворог атакував Охтирську громаду Сумської області. Окупанти поцілили по багатоповерхівці в Охтирці. Внаслідок ударів по будинку постраждали семеро людей. Будинок зазнав масштабних пошкоджень. Частина мешканців, почувши загрозу, встигла спуститися у підвал, частину дістали з пошкоджених поверхів. У Чернігові внаслідок падіння російського безпілотника пошкоджений багатоквартирний житловий будинок. Постраждали троє людей. У будинку пошкоджені віконні конструкції та газопровід. Рятувальники ліквідували займання газу. Трамп заявив, що Росія нібито погодилася на мирний план. Під час спілкування з пресою президент США зазначив, що дещо розчарований Зеленським, адже той не прочитав пропозицію мирного плану. За словами Трампа, Росія згодна на мирний план. Водночас він не впевнений, що із цим погоджується Зеленський. Президент України Володимир Зеленський анонсував, що цього тижня пройдуть консультації з європейськими лідерами. За його словами, першочергово обговорюватимуть безпекові питання та пакети підтримки для захисту України, зокрема протиповітряну оборону та довгострокове фінансування для України. Також обговорять спільні позиції в перемовинах. Зустрічі заплановані в Лондоні, а також у Брюсселі.